Коли розмова заходить про вплив низьких температур на людину, лікарі виділяють два різних стани – загальне переохолодження організму та локальні обмороження. Останні виникають на окремих участках тіла під впливом низьких температур. По рівню тяжкості обморожень їх виділяють чотири ступеня. Перший – найбільш легкий, останній четвертий – найбільш важкий.
Як виникає обмороження? По-перше, це більш за всього страждають відкриті ділянки тіла, але не завжди, іноді навіть ті ділянки тіла, на яких є одяг, тобто взуття, якісь рукавички. Частіше за все це ніс, вуха, обличчя. Виникнуть воно може не лише при дуже низьких температурах, обмороження може виникати навіть при температурі близької до 0 градусів, якщо висока вологість повітря та сильний вітер.
Ступені обмороження відрізняються глибиною ураження тканини та відворотністю або невідворотністю процесів, які проходять в них. Першими ознаками обмороження є почервоніння, оніміння та поколювання шкіри. Стосовно того, як уберегти себе від подібних станів, лікар розповів.
Що стосується верхніх кінцівок, то потрібно вдягати якісь рукавички. Що стосується ніг, зазвичай вдягають тісну обув, хоч теплу, але тісну. То не можна робити, треба, щоб зимня обув була просторою і потрібно, щоб там була товста підошва.
Особливу увагу слід також приділити відкритим ділянкам тіла – обличчю, вухам, носу.
Головний убор, щоб закривати мочки вуха. Існують спеціальні креми, які не дають пересушуватися шкірі.
При перших ознаках обмороження, за словами лікарів, найкращим варіантом є знайти тепле приміщення та відігріти змерзлий участок тіла. Якщо такої можливості у вас немає, можна скористатись наступною порадою.
Ефективно робити масаж, прискорюючи кровообіг в тканинах. От. Але ні в коєму разі не можна обтирати обморожені кінцівки там снігом, ні в коєму разі не можна обтирати обморожені кінцівки мокрими варежками, щоб не накоїти більшої біди. Тому що йде пошкодження поверхневих ділянок шкіри.
Переохолодження організму – це вже не локальний процес, а загальний, який впливає на роботу всіх систем організму.
Виникнути переохолодження може не тільки під час дуже низьких температур, але й навіть при плюс 10. Якщо на вулиці, да, знову ж таки, висока вологість, мокрий одяг, сильний вітер.
Цей стан важкий тим, що наш організм підтримує постійну температуру приблизно десь біля 37 градусів. І при зниженні температури тіла вже на 1,5-2 градуси, так, сповільнюється там дихання, сповільнюється частота серцевих скорочень, знижуються показники гемодинаміки. І при зниженні температури, наприклад, там, до 32 градусів може наступити зупинка серця.
Першим симптомом переохолодження організму є тремтіння всього тіла. Наступними симптомами, якщо вчасно не зігрітись, можуть бути апатія, запаморочення, слабкість та втрата свідомості. В цьому разі людину терміново слід доставити до лікарні. Для того, щоб не допускати загального переохолодження організму, при перших ознаках цього явища можна виконати такі дії.
По-перше, треба знайти тепле приміщення, якщо немає можливості знайти якийсь теплий одяг, щоб зменшити процес віддачі тепла від організму. По-друге, знайти який-небудь теплий або гарячий напій.
І ще одним ефективним способом зігрітися будуть фізичні вправи, невелика руханка.
Любе фізичне навантаження – це дає можливість організму виробляти теплову енергію, тим самим зберігаючи постійну температуру тіла. Але при цьому дуже важливо, щоб людина, яка знаходиться в тому стані, вона завжди була ситою. Тому що любе фізичне навантаження, воно потребує десь брати той ресурс, і його треба брати з їжі. Так само, виходячи тривалий час на вулицю, так, там, де низькі температури, зазвичай перед тим обов'язково треба буде поїсти.
І насамкінець слід сказати, що ні в якому разі не слід вживати алкогольних напоїв, бо вони лише збільшують тепловіддачу організму, через що і виникає ненадовго ілюзія того, що стає тепліше. Отже, слідкуйте за прогнозами погоди, одягайтесь тепло, не нехтуйте порадами лікарів, беріть із собою термоси з гарячими напоями, зберігайте тепло в серці і віру в Україні. І тільки так ми зможемо пережити цю складну зиму.